Я вот эту игрушку очень сильно люблю. Его Пуплик зовут.
Світлина п'ятирічної херсонки Мілани Онишко та її подруги Лаури потрапила до Британії. У Ліверпулі до Євробачення провели мультимедійну культурну подію Home Perspectives. Це шість розповідей українських фотографів про свій дім. Фотознімки розмістили на залізничних станціях, зупинках, на території університету та в галереях. Мама Мілани Ірина Каурова говорить, дівчата героїнями історії фотографині Марини Фролової стали випадково.
Сталося це десятого січня. До цього Міланка гуляла з собакою во дворі, з татком, і до неї підійшла жінка. Потім, як з'ясувалося, це фотограф. І запропон-, ну, запропонувала сфотографувати дитину.
Фотографиня побачила дітей, які грались біля багатоповерхівки за кілька днів до цього, зруйнованої російським снарядом, каже Ірина Каурова. дванадцятирічна Лаура згадує, була вдома, коли почула вибух.
Великий вибух, теж там хмара була, дуже страшно було.
Саме тут відбув, ну, відбувся цей вибух. Він був дуже потужний. Була велика хмара землі, пилу, грязі, осколків. Все залітало у вікно до людей, навіть в хати, на кришу.
За словами кураторів фотовиставки, світлина херсонських дівчаток вразила відвідувачів, розповідає Ірина.
Ця подія для мене – це як символ того, що діється в Україні, що діється з, з дитинством наших дітей, що воно вкрадене, час плине, а діти ростуть і не бачать спокою дитинства, тиші.
Директорка дитячого садка, який відвідувала Мілана, каже, пишається тим, що їхня вихованка стала обличчям мистецької програми.
Міланочка у нас виховувалася в групі дуже творчій, в середній групі нашого садочка. Мілана дуже творча дитина, багато з нею є світлин, де вона ліпить, малює з вихователями. Дитина завжди усміхнена, але, на жаль, війна вносить свої корективи, і нашим дітям доводиться гратися в таких умовах.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Ігор Печенко, Владислав Купрієв. Суспільне новини Херсон.